8 вересня 2022 року пройшла позачергова 30-та сесія Зміївської міської ради. Вперше за роки незалежності в форматі закритого режиму без присутності преси. Сьогодні, 12 вересня, на третій робочий день, коли медіа Зміїв звернулися за матеріалами сесії, які підлягають оприлюдненню, нам відмовили з посиланням, що пан Голодніков ще не мав часу їх підписати. Тому у нашому сюжеті ми будемо посилатися на матеріал видання «Вісті Зміївщини» з коментарями голови міськради щодо роботи 30-ї сесії. На сесію було виділено 975 тисяч гривень на контейнери для збору побутових відходів комунальному підприємству «Зміївсервіс», Зміївському ВУЖКГ, яке нещодавно очолив Роман Горбунов, 300 тисяч гривень, комунальному підприємству «Зміївтепло» – мільйон гривень. Цікаво, що з початку війни на усіх пленарних засіданнях 7 сесій ці комунальні підприємства у пріоритеті при розподіленні бюджетних коштів.
Пропонується, перше, надати і підтримати з вільного залишку Зміїв тепло в сумі 1 мільйон гривень. І 1,5 мільйона ми направляємо на Зміїв сервіс для того, щоб підприємство працювало, надавало ті послуги, які в нього є. Це були виділені кошти на ямковий ремонт. Сподіваюся, найближчим часом ми розпочнемо ці роботи. Підтримка нашого підприємства – це погашення заборгованості по водоканалу перед Харківобленерго за спожиту електроенергію. Підтримали наше підприємство, яке зараз ми хочемо реанімувати і вивести на належний рівень. Це наше ПЖКХ, колишнє підприємство, яке на теперішній час очолює Роман Горбунов. Досить подобається його робота.
Зміни до програми жилищно-комунального господарства. Це для нашого підприємства «Зміїв-сервіс». Додатково на поточний ремонт доріг 500 тисяч виділяється та на погашення заборгованості за електричну енергію 411 тисяч 563 гривні. Для комунального підприємства «Зміївське ВЖКГ» на погашення заборгованості по заробітній платі з нарахуваннями 182 тисячі 921 гривня та на придбання паливно-мастильних матеріалів 50 тисяч гривень, а також на експлуатаційні послуги, пов'язані з утриманням будинків, споруд та прибудинкових територій 194 тисячі 513 гривень. Для комунального підприємства «Зміїв тепло» на придбання дров і пілет 743 тисячі 564 гривні та на погашення заборгованості за розподіл природнього газу 256 тисяч 436 гривень.
На надання фінансової підтримки На безповоротній основі КП «Зміївтепло» на погашення заборгованості за природний газ для проведення опалювального сезону в сумі 3 мільйони гривень.
При цьому голова міської ради Павло Голодніков постійно наголошує на гострому дефіциті бюджету і його неспроможності в повному обсязі забезпечення соціально незахищених статей.
В цьому році про перевиконання бюджету немає взагалі речі, тому що бюджет виконується на 90%, тобто ми по ітогам року будемо мати мінус 20-25 мільйонів. Тому завдання стоїть економити на всьому, на заробітних платах, на скороченнях всіх видатків, які є.
Як бачимо, гроші на комунальні підприємства виділяються значні, але ще жодного разу ніяке з цих підприємств публічно не відзвітувало про їх цільове використання. Та й мешканці громади не відчули покращення ситуації ні з вивозом сміття, ні з ремонтом доріг, так само, як і з поточним ремонтом гуртожитка та будівлі колишнього готелю. Стосовно цифр на ремонт доріг теж є питання. На 28-й сесії говорили за 500 тисяч гривень, а на 29-й сесії у доповіді заступника інша цифра.
Для нашого підприємства «Зміїв-сервіс» додатково на поточний ремонт доріг 500 тисяч виділяється. «Зміїв-сервіс». На минулій сесії ми виділяли близько 2 мільйонів гривень на ремонт доріг.
Знов-таки протиріччя. 25 травня на 26-й сесії лунає заява про скорочення штату Зміївської ради на 25 одиниць. Тоді під скорочення потрапили працівники апарату, освітяни та працівники культури.
Такі кроки досить непопулярні, але я був вимушений прийняти рішення. Ми скоротили чисельність працівників міської ради, це 25 чоловік. Ми на теперішньому часі працюємо в такому досить економному режимі. З 23 лютого майже проплат не було, тому скоротилися всі витрати.
А ось ще одне секретне питання порядку денного 30-ї сесії – збільшення штату міськради на 2 одиниці. В апараті міськраді з'явився водій, а у відділі освіти нова посада – заступник начальника відділу. І наостанок, ми вже тоді задавалися питанням доцільності утримувати підрозділ прес-служби міськради, штатного оператора і кореспондентку. Звернувшись з офіційним листом до Павла Голоднікова, медіа Зміїв з'ясували, що в апараті міськради підрозділу прес-служби не існує, а знімальна група числиться у відділі культури як спеціалісти культури першої категорії. Як бачите наглядно з офіційної відповіді, їх посадові обов'язки чомусь зовсім не відповідають стандартам посадових обов'язків справжніх працівників культури такого рангу. Поспілкувавшись з колегами з інших регіонів, ми з'ясували, що власну знімальну групу не може собі дозволити жодний міський голова області.
Навіть президент такі важкі для країни часи частіше за все використовує камеру свого смартфону задля інформування народу. А зйомки привітань Павла Вікторовича – це суцільний знімальний день. На жаль, скорочення в нашій громаді вибіркові. Потрібні для іміджу люди продовжують працювати, а досвідчені педагоги та справжні працівники культури змушені поповнювати ряди безробітних. Лариса Бодарева, Істомина Анастасія, канал «Медіа Зміїв».